Є у нас вже пані Інна. Пані Інна, доброго здоров'я. Мене звати Сергій Мельничук, Hromadske телебачення турбує. Скажіть, будь ласка, чи є у вас зв'язок із донькою вашою наразі? І чи відомі вам якісь подробиці стосовно справи, яка розгортається?
Зв'язок зараз дуже поганий, забрали в неї телефон на перевірку, але через адвоката я могла з нею зв'язатися. Вона знаходиться десь у якомусь відділі міліції, я так зрозуміла, де перевіряють телефони. Під охорону її не випускають. Вона дуже хоче на Україну. Її не відпускають.
Скажіть, будь ласка, таке до вас запитання, чи мала змогу Анна поспілкуватися з консулом українським сьогодні чи вчора? Тому що
Да, один раз допускали, да, один раз допускали консула через з великими проблемами, але пропустили.
чи зміг він чимось допомогти?
Наразі я не можу цього сказати, я поки не бачу дій, але мені повідомили, що вона написала заяву про те, що хоче покинути Росію і просить допомоги в тому, щоб їй допомогло наше Міністерство закордонних справ.
А скажіть таке запитання, хто є адвокатом Анни зараз у цій справі?
Адвокатом Анни є адвокат Бориса Нємцова.
Вадим Прохоров, правильно?
Да.
А яким чином це слідство надало їй адвоката, чи ви самі домовлялися?
Ні, ми не домовлялися. Я не знаю, як там було все. Я не можу вам сказати цього.
Не можете цього сказати.
Ні.
Добре, я вам дякую. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми чимось допомогти в цій ситуації?
Я б хотіла, якби ви мені допомогли тим, що я хочу звернутися до всіх, до президента України, до Міністерства закордонних справ. Хай допоможуть мені вернути дитину додому. Вона дуже хоче на Україну. Її утримують там, порушуючи її права. Вона не є підозрюваною. Вона всього-навсього головний свідок, яка дала всі показання. Вони не мають права її там тримати. Я дуже прошу про допомогу.
Зрозуміло, ну в цьому, по суті, в поширенні вашої заяви ми можемо вам сприяти. По суті, вона вже прозвучала. Я вам дуже дякую.